Ну що ж, приступимо. Починаємо, як завжди. Це очищення шкіри, тонізація. В мене гліколовий тонік, тому що шкіра має деякі нюанси, деякі проблеми. Далі в мене база, яка має підсвічуючу дію, оливковий підтон, яка допомагає трошечки знейтралізувати почервоніння на шкірі. Крім того, ця база для проблемної шкіри дає ідеальне щеплення і тримає гарно тональний крем на протязі дня. Звісно, що тональний крем це буде MAC Pro, лінійка Studio Fix. Він ідеальний, тому що має зволожуючі компоненти. Крім того, він має покрівельну здатність дуже гарну, що допомагає замаскувати недоліки, а також він ніколи не перегрузить, тобто його не буде видно, він не буде створювати ефект маски на шкірі. Звертайте увагу на рухи кісточкою, це надзвичайно важливо, інакше ви не зможете замаскувати, не зможете нічого скоректувати, якщо ваші рухи кістю будуть неправильні. Центральну частину обличчя трошечки висвітлюємо до світлоти рівня шиї. Роблю це за допомогою консилера, також можна використати будь-який світлий тональний крем. Це не принципово, тому що, в принципі, що консилери, що тональні можуть мати подібну текстуру, тобто подібний хімічний склад. Вони на восковій або на силіконовій основі, або ж флюїди. Далі ми маскуємо синці, тобто, точніше, ми їх нейтралізуємо за допомогою правильного відтінку коректора або консилера, без різниці, як ви їх назвете. І наступний етап – це хайлайтер, нанесений по мокрому, тобто одразу на тональний крем я фіксую хайлайтер і цим самим створюю такий живий ефект підсвічений, підсвіченої шкіри. Так як у нас шкіра трошки жирна, то ми обов'язково маємо зафіксувати все, особливо по центру. Фіксуємо набиваючими рухами, і ви для цього можете використати будь-яку пудру, яка тоненьким шаром лягає на шкіру. І наступний етап – поступово починаємо моделювати форму обличчя, враховуючи особливості самої форми. Для цього використовую світліші, темніші відтінки пудр, а також бронзер.
Макіяж очей, як завжди, я починаю із створення міточок. У мене трошечки нависаючи, точніше, я б сказала, прихована повіка, тому хочеться її підняти, більше відкрити. Міточки допомагають мені в цьому. І починаю відтушовувати форму майбутнього макіяжу з допомогою стійкої текстури, це тінти. Цей відтінок тінта часто використовую. Далі починаю все фіксувати, рухаючись від найсвітлішої частини макіяжу, від бліків і плавно вниз до складочки, до лінії вій, все затемняємо і плавно відтушовуємо. Використовую палітру тіней сіро-коричнева, там поруч лілові відтіночки. Ось ви зараз її побачите на відео, це палітра MAC Pro. Всі відтінки матові. І сатинові пудри були в перехід всіх кольорів в шкіру. Зараз по центру створюю липку поверхню з допомогою тінта і фіксую розсипний пігмент. Роблю це також набиваючими рухами, щоб нічого не сипалося. Водостійкий олівець або каял, як часто його називають, профарбовуємо міжвійку. Відтінок цього олівця темний бордовий, чорного ні в якому разі не потрібно, тому що наша модель дуже світла дівчинка. Формуємо лінію стрілочки і одразу її розтушовуємо. В цьому макіяжі знову принцип розтушованої стрілки використано. Ну, що поробиш, якщо саме такі макіяжі дають можливість ідеально підняти куточки ока, відкрити погляд, ну і, звісно, створити такий актуальний, модний варіант макіяжу. Враховуючи особливості форми, стрілочку розтушовуємо в складку, робимо це маленькою кісточкою, а потім допомагаю собі пушистою. То саме робимо з нижньою повікою, знову ж таки враховуючи особливості форми, профарбовуємо нижню міжвійку і відтушовуємо все на об'єми. За рахунок цього ми маємо можливість збільшити око, додати йому більшого об'єму. Останні штрихи ми вичищаємо макіяж, вії вже пучкові додані, туш профарбована, до речі, туш використовували також коричневу. Бровки ми укладали просто воском, створювали їм гарну форму. І не забуваємо про рум'янець, це те, що завжди додає особливого ефекту, особливого настрою на обличчі. Нюдова помадка. І завершуємо наш макіяж останнім штрихом, це легкий глянець на губах, який також є актуальним і класно виглядає на фото та відео. Не забудь підписатися на канал і залишити пальчик вгору. До наступних зустрічей!